Наближення новорічних свят вже відчувається. Головну новорічну ялинку Херсона готують до свят. На площі Героїв Сталінграду ведуться роботи встановлення новорічної красуні. Монтаж металевого каркаса вже завершено. Його висота 20 метрів. А от гілки святкового дерева ще до кінця не прикріплені. Працівники комунального підприємства Херсон говорять, що ялинку придбали у 2007 році. Відтоді не замінювали ані металевий каркас, ані штучні гілки. Тож за 9 років використання. Танім ...вони дещо зносилися. В этом році обіцяли нові ветки купити, але так і не закупили. Раніше коли перші два-три роки стояла, так вона взагалі була там красавиця, вона ж не просвіщалася. А зараз вона видно. Вона ж виходить, тут внутри метал проволочка. Йде. Вона все равно не медь, ну железо. Воно. Ржеві дніють, але надгнівають і ламається. Та нові іграшки на головній ялинці все ж з'являться. Цього року комунальне підприємство Херсон міськ їх вже придбало. Тож попереду встановлення ілюмінації та розвішування новорічних прикрас. В Велам доканіше правда, так то що закупили грушки, нове це хорошо, тому що не достатньо грушок була. Закупіли город, виділив теж дішку, купили грушки. От будем. Думаю, з понедільника не На Наступний рік говорять працівники Херсон міськ світло, планують оновити частину зеленого оздоблення. Роботи планують завершити до 19 грудня. На свято Миколая оновлену красуню презентують усім жителям міста та області. Зі свого боку херсонці висловлюють свої бажання. Вони хочуть бачити головну ялинку міста, ще яскравішою та більш пишною. Яркою, щоб була ну. Е Какие-то новые игрушки, не в том, не такие как в том году, чтобы были как бы игрушки с, с, с подсветкой. хотелось бы, чтобы присутствовали натуральные элементы, может, какие-то шишки, ну и, конечно, чтобы она привлекала внимание, яркости много, каких-то огоньков искусственных, банты яркие, много яркости, потому что елка, Новый год, какие-то красные цвета, ну, но все-таки натуральное должно присутствовать все равно. Хотелось бы, конечно, видеть ее натуральное, но так как мы охраняем лес, мы все за то, чтобы наши леса были сохранны, мы, конечно же, согласны с тем, что елочка будет такой, Каждый год относительно игрушек э, мне каждый год нравится новогоднее оформление. Я люблю, когда оформляют елочку в виде световых каких-то бликов. Это все очень красиво. Новогоднее настроение совершенно точно наступит у нас. Анастасия Юрченко Максим Прудкун телеканал Херсон Плюс.